Я дуже чекаю перемогу, і я обов'язково повернусь до Маріуполя, у своє улюблене місце. Вибачте, не можу про це казати без сліз.
А якщо я тільки почую, що Україна перемогла, я зразу беру свою валізу і додому, <laughs> повертаюся додому назавжди.
Я буду влаштовувати екскурсії франкомовним людям, буду розповідати в Україні про Україну завдяки новій мові, яку я тут опановую.
Я буду багато плакати від щастя, тому що цей жахливий період закінчився, і я зможу поїхати і обняти всіх своїх друзів, родичів. І ми почнемо будувати нове життя.
Наша родина планує повернутися до рідного Харкова. І моя мета, щоб хоча б моє близьке оточення, хоча б близьке коло моїх справжніх друзів перейшли на українську мову, спілкувалися тільки на українській.
Я планую повернутися в Харків і допомагати відновлювати мій університет, який був зруйнований російськими ракетами.
Я дуже хочу повернутися додому, зустрітися зі своїм сином, який зараз воює на фронті, побачити його зустріч з його родиною, як він зустрінеться зі своїм сином.
Я повернусь додому, до своїх родичів, до мого чоловіка, до своїх друзів. Ми будемо гуляти, де це тільки можливо.
Перше, що я зроблю, я поїду до своєї бабусі та моїх братів в Музиківку, це біля Херсона. Потім я поїду додому в Херсон та зустрінуся з усіма своїми друзями. Я дуже хочу поїхати на море та усі міста України.
Що будемо робити? Відбудовувати. Що будемо робити? Прибирати все, що нагадили.
Буду навчати дітей. В Харківському ліцею номер 133 викладаю історію світового мистецтва, історію України і культури. І буду продовжувати цю улюблену справу.
Перший день – це, звичайно, виплакатися. Другий день – доплакатися. Третій день – доплакатися остаточно, а далі вже починати діяти.
Та, напевно, я б робила те, що роблю зараз, тільки з щастям, а не з сумом кожного вечора, читаючи новини.
Скоріш за все, поїду і буду працювати або як журналістом, або моя така є страсть – це урбаністика, і мені дуже хочеться розбудувати моє рідне місто Луцьк.
Після перемоги я збираюся приїхати в Київ, порозмовляти зі своїми дідусями, бабусями, потім поїхати кудись на відпочинок. Хотів би у Крим і потім ходити до школи, бо за українською школою вже скучив.
Я збираюся відсвяткувати і коли ми вернемося назад до України, поїхати з родиною покататись на великах по Русанівці.
Я буду їхати додому в Харків до мого тата. Я за ним дуже скучаю. І я хочу поїхати до моєї бабусі з дідусем. У них є велика собака, і я теж до нього хочу. Його звати Рем.
Я повернусь до свого рідного Києва, в свій рідний дім і буду відбудовувати нашу країну. Хоч мені вже майже 50 років, але я ще настроєна по-бойовому, тому після перемоги обов'язково зробимо все, щоб наша країна була ще краще.
Повертаємось в Маріуполь однозначно. Але ж треба много для того зробити. Бо наша квартира вщент, бо наш бізнес вщент, бо все вщент в Маріуполі. Но ми вернемося. Ми ще повернемось. Перемога буде за нами. Слава ЗСУ!
Бажаю нашим воїнам, щоб це скоріше сталося, щоб вони як мога більше їх повернулось додому живих, здорових. І хай вони воссоєдиняться зі своїми сім'ями, близькими.